Тисячолітня історія християнства в Україні від подій часів князя Володимира до сучасності. двадцять восьмого липня виповнюється тисяча двадцять п'ять років від початку становлення християнської релігії на Русі.
Блаженніший Володимир, митрополит Київський всія України.
По всій Україні ця дата відзначається святковими літургіями в храмах усіх конфесій та культурно-просвітницькими заходами. До Перечина з'їхалися творчі колективи церковних громад з концертом духовної пісні.
Сьогодні був показаний фільм про це событие, яке сталося тисяча двадцять п'ять років тому назад, де від язичника князя Владимира та його язичний народ, получається, равноапостольний князь Владимир і крещення Русі. Багато іскушень було у нашого народу на протяженні цих років.
Мирне співіснування усіх християнських конфесій – ось те, чим завжди вирізнялося Закарпаття. Релігійні громади, особливо сільські, завжди були і залишаються сильними та згуртованими, а тому не просто час від часу зустрічаються у спільній молитві, а й можуть разом брати участь у громадському житті.
У нас є населені пункти, де в одному храмі почергово моляться різні представники різних конфесій. Слава Богу, все у мирі, в злагоді. І сьогоднішній приклад тому є наявний, коли за одним, в одному залі, рядом один коло, коло другого знаходилися представники цих релігійних груп. Нема проблем, слава Богу.
Закарпатський народний хор, ансамбль «Бельканто», хор Свято-Миколаївського храму греко-католицької громади Перечина, Тур'я-Реметівський ансамбль духовної пісні виконали твори знаменитих українських та зарубіжних композиторів, а завершили урочистості спільною молитвою за Україну.